Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу ми придбали зарядну станцію, загальна вартість 105 тисяч гривень. Низький вам за це уклін і велика шана і подяка і від мене, і від наших захисників. Тепер оголошуються фіналісти, переможці нашого розіграшу. Зараз побачите відео з рандому, як програма обирає переможців, і список переможців. А ми, в свою чергу, будемо шукати тих переможців. Хто себе впізнав, будь ласка, полегшіть мені життя і напишіть на номер адміністратора, який ви зараз бачите, будь-який месенджер, Viber, WhatsApp, Telegram, не пишіть, не дзвоніть, просто напишіть, що я себе впізнала, я така-то, така-то, от скрін мого донату переможного, давайте, висилайте мені подаруночок. Залюбки це зробимо. Вітаю вас і дякую вам. А тепер давайте попрацюємо. Так, увага! Рашка може готувати новий удар орешником. Може готувати, може не готувати, да? До кінця цього року удар орешником по Україні. Не дай Бог, але дивимось.
Слухайте, ну, не дай Бог, але ще може бути як мінімум два удари до кінця року. Ми з вами колись дивилися, що перше місто, яке під загрозою, то місто біля води, сонячне місто. А друге місто – це одне з трьох найбільших в Україні. Тобто, якщо зберемо якусь статистику чисто по кількості населення і по об'єму міста, тобто найбільше, одне з трьох найбільших міст України. І місто біля води, сонячне місто, якщо можна так його назвати. Отаке нехай не збувається. Поїхали далі. Бутусов у своєму відео повідомив резонансну інформацію, вказуючи, біля Покровська побудували ключовий гарний укріпрайон за декілька десятків мільйонів гривень, але не встигли туди відправити наших солдатів через певні неадекватні управлінські рішення командування. Тепер ключовий у тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник без бою. Біля Покровська. Чи дійсно захоплений укріпрайон? Чи дійсно захоплений укріпрайон? Угу. Значить, вони вже ближче, вони вже далі від цього укріпрайону. Тобто цей укріпрайон не стане їх, як сказати, межею, їх фортецею, їх кордоном. Тобто вони вже далі, або сьогодні, або завтра це вже рух вперед, в нашу сторону. Це що таке? Як це так? Було вільно. Проходь, хто хоче. Наші відійшли. Хто здає Україну? Де ті основні сили зла? У владі, військовій владі, не знаю, олігархи якісь.
Це той випадок, коли всі три відповіді позитивні. Майбутній директор ФБР США Кеш Патель або Патель, кандидатуру якого вніс Трамп, планує розслідувати діяльність президента Зеленського. Патель вважає за необхідне з'ясувати, як використовувались українською владою гроші американських платників податків. Розгляньте це питання, дякую. Так. Чи буде розслідування діяльності Зеленського щодо витрачених коштів з боку Америки, з боку Штатів? Воно могло би бути, якби в цьому не брала співучасть частина людей з Штатів. Ну, тобто, якщо почнеться дійсно таке розслідування, і дійсно, ну, ми ж розуміємо, що там є що розслідувати, да? Когось візьмуть за сраку, то ця людина, кого візьмуть з нашого боку, вона неодмінно вкаже, неодмінно, на людину із Штатів, бо вони взаємопов'язана цепочка, взаємопов'язана історія. Так що це максимально, знаєте, буде якийсь такий всплеск, потім раз, і воно якось все стихло. Наших ресурсів і зброї вистачить до середини 25-го року, навіть без допомоги США. Марченко, міністр фінансів України. Це Марченко каже від імені всіх міністрів, що їм вистачить на себе, на власні потреби, чи що? На що вистачить? На що вистачить? Збираємо більше року на елементарні речі. Люди посилки пакують з харчуванням для наших бійців і з медикаментами. До речі, подивіться, які ви молодці, які посилочки прийшли. А потім подивимось далі. Тож про що це мова тут у нас іде? Яких таких ресурсів і на що пану міністру вистачить до 25-го року, навіть без допомоги Штатів?
<laughs> Ай. Ой, Боже, я не можу. Ні, це дійсно людина каже, ну, про. Ну, вона каже про свій рівень життя, вона каже про себе. Ну, тобто, про що б тут не малося на увазі, людина абсолютно точно знає, що до середини 25-го року у нього все буде ок. Як там далі? Ото питання. Карти також кажуть, що то питання. Так що далі треба буде щось думати міністрам. Адміністрація Байдена планує запровадити жорсткіші санкції проти рашистської нафтової галузі до приходу Трампа. Ну, чи буде воно так? Санкції проти рашистської нафтової газової галузі. Нафтової галузі. Ні. Ніфіга. Навіть щось розблокує в наступного року навесні. Навіть щось розблокує. Так, поліції можуть надати право відкривати посилки українців без їхньої згоди. Відповідний законопроект уже у парламенті. При цьому арешт накладатиметься без інформування адресата. А хто буде контролювати цю поліцію, коли вона розпаковує коробки і де гарантія, що туди щось не підкладуть? І що це такий закон? З чого це? Ну, з чого це? Що українці кокос один одному великими партіями відправляють, чи що, чи зброю, чи, ну, немовлят? Поліція, значить, розпаковує будь-які посилки. Чи дадуть їм на це добро? Да. Чи фактично їх підпустять? Оце дуже велике питання. А це правильно. Так, це найнебезпечніші тижні рашистсько-української війни, заявив Орбан після розмови з бункерним. Що він знає, що він, про що він? Що він знає, про що він?
Так, про що він? Про те, що бункерний вже отримав добро на якійсь території, 4 штуки. Зараз він їх дозбирає, і типа на цьому фоні вже буде оголошено перемовини мирні, і все це, оцей весь каламбур. Мирні переговори з вбивцею. Так, Україна готова обговорювати розміщення на своїй території іноземних військ. Прям обговорювати готова. Серйозно. Розміщення іноземних військ у нас. Лише на папері, так. Якщо ми кажемо за якісь окремі батальйони, ми таким з вами допомагаємо, вони вже є на нашій території. Але якщо ми за якусь масовість з вами кажемо, то це буде на папері, це буде після миру домовленостей, причому буде не двохстороння домовленість, а трьохстороння домовленість. Хтось буде в цій кухні приймати якісь рішення. Отака історія. Дякую.